Вітаю вас.
Розкажіть нам, до чого взагалі от може призвести отаке масове просто відключення споживачів за борги?
Ну, масове відключення споживачів може привести до того, що багато людей змушені будуть шукати десь якісь кошти, шукати кредити для того, щоб розрахувати з боргами. Я, чесно говоря, не впевнений в тому, що більшість українців зможуть знайти ці кошти, тому що вони змушені будуть там під якісь захмарні відсотки, під 60, 70, 100% шукати мультикредити для того, щоб розрахувати за борги. Але подальше, я не розумію, як буде подальше виходити з цієї ситуації. Тому що, як ми бачимо, урізаються субсидії, урізаються пільги, зарплати не зростають. І все це на фоні зростання тарифів, і нам обіцяють подальше зростання тарифів на електроенергію у 2024 році.
Ось щодо зростання ще повернемося, але от скільки українців взагалі є у цьому такому потенційному списку на відключення?
Ну, точних списків нема ніде, але ми можемо говорити, що найменше 50-60% українців на сьогодні є потенційно, можливо, які попадуть в список боржників за електроенергію. А чому я так кажу? Тому що ми можемо брати кількість українців, які отримують там субсидії, це щонайменше, да, там 3,5-4 мільйони людей, а потенційно біженці та переселенці, це щонайменше 8 мільйонів людей, і ті, хто проживають при фронтовій зоні, це щонайменше 3-4 мільйони людей. Виходячи з цих цифр, ми бачимо цифру 50-60%. Додайте ще до цих цифр тих, хто проживає в більш-менш мирних областях, але при тому в них немає коштів, немає роботи, немає коштів, немає чим заплатити за комуналку.
От як вважаєте, ось цих 10 днів, чи вистачить часу справді, щоб ось на це все про все? І єдине питання, якщо вже говорити справді про нарахування пені, штрафів, за яких умов це має відбуватися? Це мають бути якісь все-таки судові рішення, чи це залежно від самих компаній?
Щодо відключень і щодо компаній, постанова Кабміну послуг.
Пане Олег, вас перервало трошечки.
Хоча я вважаю,
От давайте з самого початку краще, так.
повертаюсь, да. Постанова Кабінету міністрів дозволяє відключати від комунальних послуг. Тому тут рішення суду не обов'язково. Хоча я вважаю, в першу чергу потрібно розібратись з боржниками, розібратись з питанням боргів і як їх нарахували. Тому що особисто я розповідав про кричущі случаї по всій Україні нарахування сотням тисяч українців незаконних нарахувань за електроенергію, за газ, за тепло.
І всі ці борги, вони якраз і є в наших, ну, в загальних боргах по всій території України. Тобто, фактично, ми маємо незаконні нарахування, які нас змушують заплатити. Тому питання потрібно ставити по-іншому. Спочатку розібрати з боргами, спочатку розібратися з незаконними нарахуваннями, а потім вже вводити всі ті пені, штрафи і відключення.
От з яких умов можемо говорити про реструктуризацію боргу?
Ну, реструктуризація боргу це залежить, в принципі, від енергопостачаючої компанії. Якщо вона законодавчо це закріплено в законі, все це є. Є договора реструктуризації, все це прописано. Але ось питання, наскільки там готова сама енергопостачаюча компанія до підписання договорів реструктуризації, це вже інше питання. Тому все залежить від бажання енергопостачаючої компанії в тій чи іншій формі вирішити питання боргів. Деякі енергопостачаючі компанії заявляють, що ми готові, будь ласка, приходьте. Інші компанії навіть не вивісили цієї інформації в себе на сайті. Тому тут питання все від того, наскільки сама енергопостачаюча компанія або теплопостачаюча компанія, або той же ЖЕК, вони готові до співпраці зі споживачами комунальних послуг.
От ви попередньо вже також зазначили про підвищення тарифів на електроенергію. Ми вже давали попередню інформацію в ефірі. З вашої точки зору, наскільки все-таки є виправданою ось ця нова вартість? Ну, поки що просто запропонована.
Ну, я взагалі вважаю, що поки ми не розберемось з корупцією, поки ми не розберемось з цими якимись шаленими витратами на державних підприємствах, на Енергоатомі, на Центроенерго, на всіх-всіх наших АЕС. Тому що те, що ми бачимо прозоро, це там мільярди гривень, скажімо так, закупівель по високим цінам. Я вже тисячу разів приводив ці приклади. Це незрозуміло, для чого закупається на декілька мільйонів гривень вода для Запорізької АЕС, яка півтора року знаходиться в окупації. Так само взуття закуповується для Запорізької АЕС. Поки ми не розберемось з корупцією, піднімати тарифи для населення, ні, я вважаю, не потрібно. Тому що ми не знаємо реальної собівартості той же електроенергії. Нагорняк сказав, що собівартість 6 гривень. Якщо прибрати корупцію, скільки вона, може вона і буде 4. Так то навіщо ж тоді піднімати населенню тарифи до 6 гривень, коли у нас реально ми бачимо, що вона є по 4, а можливо вона і по 3 гривні. Чому у нас по 6 гривень в Польщі, Більшість поляків платять за електроенергію по 3 гривні 12 копійок. Що в Польщі не так, ну, інша собівартість. Так у них навпаки ще більше проблеми. У них немає атомних станцій, в них більш дорожча електроенергія. Але більш населення платить по 3 гривні 12 копійок за електроенергію. Угорщина платить майже так, як в Україні. Сербія трохи дорожче. А в Україні планують зробити по 6 гривень, так як платить більшість населення Чехії, не знаю, там, частина Німеччини також платить по тій ціні. Тому потрібно переглянути спочатку діяльність Міненерго, державних енергетичних компаній, переглянути собівартість послуг обленерго. Невідомо, що вони туди позатикали, що їм підписала НКРЕКП, а потім вже розбиратись з собівартістю і піднімати чи не піднімати тарифи на електроенергію.